Протягом півроку американські інструктори проводитимуть тренування для українських підрозділів спеціальних операцій. До програми підготовки входить як теорія, так і практика. Програма досить цікава, тому що вона різностороння. Починаючи з тактики спеціальної підготовки, закінчуючи вмінням володіти зброєю. Це вогнева підготовка, інженерна підготовка. Особовий склад отримує дуже багато знань і практичних навиків. Тренування досить динамічні, хоча військові системи підготовки України та США різняться вояки легко засвоюють натовські стандарти. Наші хлопці. Перестраюються дуже швидко і матеріал сприймає також швидко і на високому рівні засвоїти його. Ця підготовка буде необхідна у першу чергу всім військовослужбовцям, які будуть проходити ці тренування, ці курси для подальшої участі під час проведення антитерористичної операції. Переважна більшість військовослужбовців вже мають бойовий досвід у зоні АТО, проте тренування з американськими колегами вважають дуже корисними. Первая неделя началась, в принципе, мы совсем справляемся. Взаимоотношения у нас очень хорошие. Ребята очень классные, которые приехали. Они открытые в общении, они очень понятно, внятно объясняют, чего они хотят нам показать. Навчанием задоволенный, много чего интересного знаем. Так как я сан инструктор, мне интересно больше по медицине, я хочу много чего нового знать. Добирали кандидатів ретельно, зважаючи на рівень фізичної підготовки, стан здоров'я та морально-психологічну стійкість. Військовослужбовці охочі навчатися були серед усіх родів та видів військ, але пріоритет надавали спецпризначенцям, десантникам та розвідникам. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік чаще.